Мої вітання усім глядачам. Час новин на Першому міському. Про все найголовніше розкажемо далі. У студії працює Наталя Болдинська. 174-та доба незламності, сили та мужнього протистояння. Саме стільки український народ вже стримує російську навалу, яка нахабно посягнула на наші землі. Орки продовжують тероризувати мирні міста та людей. Не полишають в спокої Донецьку область. За минулу добу там окупанти вбили одного мирного жителя і ще двох поранили. Вночі вогнем накривали Слов'янськ та ракетних ударів завдали по Краматорську. Також обстріляли низку населених пунктів, серед яких Авдіївка, Часів Яр та Курахове. Пошкоджено житлові будинки, об'єкти критичної інфраструктури. В Харківській області орки інтенсивно обстрілювали обласний центр. О другій ночі по Харкову знову з території Білгорода випустили 7 ракет і гатили з РСЗВ. Загалом прилітало в 5 із 9 районів міста. Поцілили в будинки, промислову інфраструктуру та освітній заклад, а також влучили по відкритим територіям. По області загарбники накривали Харківський, Ізюмський, Чугуївський та Богодухівський райони області.
Росія створила стільки криз, в тому числі ще кризу вартості життя в багатьох країнах, а також продовольчу і енергетичну кризи, які поширюють світом невпевненість і роздратуванням життям. Ми маємо тримати у фокусі глобальної уваги першопричину цих криз, а саме російську агресію. І маємо нагадувати, що саме Україна постраждала від російського терору найбільше.
На Миколаївщині протягом минулої доби орки гатили по багатьом районам області. Часто потерпають від обстрілів населені пункти Березнегуватської громади та прилеглі села. Близько третьої ночі окупанти накривали вогнем селище Березнегувате. Одна людина загинула і ще одна постраждала. Зруйновано житлові будинки, інші руйнації ще встановлюються. Також загарбники наносили ударів по Первомайській, Широківській та Галицинівській громадах. Росіяни влучили в заклад освіти, приватні будинки та дорожнє полотно. Денацифікація та демілітаризація російських окупантів, зменшення орди ворожих військ українськими оборонцями триває помітними темпами. Наші армійці знищили розташування військової техніки в околицях Каховки.
На півночі Херсонщини під селом Давидів Брід влучним пострілом згоріла РСЗВ «Ураган», боєкомплект для нього, а також ворожі солдати. В селі Гаврилівка на березі Каховського водосховища українські армійці влучно відпрацювали по будівлі, де на нараду зібрався офіцерський склад окупантів. Вранці далекобійними високоточними ракетами вразили склад з боєприпасами поблизу міста Джанкой, що на півночі тимчасово окупованого Кримського півострова. Починаючи з 24 лютого, країна-агресорка вже втратила 233 літаки, 196 гелікоптерів, 790 безпілотників, 136 засобів протиповітряної оборони, більше 1800 танків, понад 4 тисячі бойових броньованих машин, майже 1000 гармат, 263 ракетні системи залпового вогню, понад 3 тисячі одиниць автотранспорту та цистерн, 190 крилатих ракет, 15 кораблів та катерів, а також понад 43,5 тисячі солдат та офіцерів особового складу.
Нашою авіацією уражено два опорних пункти та два райони зосередження озброєння і техніки ворогів в районах Новопетрівки та Максимівки. Ракетно-артилерійськими підрозділами в рамках виконання вогневих завдань знищено 23 рашисти, 152-мм гармату гаубицю, 7 одиниць броньованої та автомобільної техніки. В Сухому Ставку знищено ворожий пункт постачання боєприпасів. Остаточні втрати ворога дорозвідуються.
При цьому найбільшу активність ворог проявляє на Слов'янському, Краматорському, Бахмутському, Авдіївському та Донецькому напрямкам. Раз за разом кидає на позиції українських військових підрозділи живої сили, яка не має належної підготовки та відповідної захисної амуніції. По позиціям ЗСУ та по об'єктам цивільної інфраструктури застосовує ствольну та реактивну артилерію, міномети та бойову авіацію. Суттєвих успіхів на вказаних напрямках немає. Пошкоджені декілька житлових будинків та газопровід. Такі наслідки ворожої нічної атаки рашистів по Криворізькому району. Війська РФ вдарили з РСЗВ «Ураган» по Мар'їнському та Великій Костромці. Як наслідок, двоє жінок 20 та 84 років отримали травми. Гатили знову і по Нікопольському району. По Червоногригорівській ОТГ рашисти випустили 40 снарядів з градів, а також кілька зі ствольної артилерії. Через обстріли пошкоджено 9 житлових будинків, 7 господарчих споруд, склад для зберігання зерна, 2 гаражі, легковик, трактор, газовід та електромережі. Також ворожий снаряд орків влучив і по одному з місцевих підприємств.
По Нікопольському району агресор двічі бив за цю ніч. Зафіксовані 40 прильотів з градів та 10 зі ствольної артилерії. У Червоногригорівській громаді виникла пожежа в приватному будинку. Рятувальники її загасили. Також було влучання у місцеве агропідприємство. Там пошкоджено два склади з зерном, гараж, адміністративну та господарчі будівлі, майстерню та 9 вантажівок. На щастя, з людей ніхто не постраждав.
Вже по обіді війська РФ знову обстріляли Нікопольський район. По самому місту випустили 20 снарядів з градів та 10 зі ствольної артилерії. Внаслідок атаки четверо людей отримали поранення, одного госпіталізували. Через обстріл також руйнувань зазнали будинки приватного сектору, а деяких спалахнули пожежі. В інших районах Дніпропетровської області за ніч ворожих атак не трапилося. Критична та соціальна інфраструктура регіону працюють без перебоїв. В області всіляко допомагають вимушеним переселенцям. Наразі у Дніпропетровщині їх 300 тисяч, з них 53 тисячі – це пенсіонери і 13 тисяч – люди з інвалідністю. Також, що стосується доріг області, то траси державного значення відкриті для вільного пересування громадян. Ситуація в Кривому Розі залишається стабільною. Кордони Криворізького району знаходяться під контролем Збройних сил України та військової адміністрації. Місто продовжує жити мирним життям, вся інфраструктура та громадський транспорт працюють, а екстрені служби продовжують виконувати свою роботу. Завдяки оперативним діям ЗСУ ворогу не вдається просунутись ближче до Кривого Рогу на найнебезпечнішому для нас південному напрямку, тож обстановка залишається цілком контрольованою. В місті продовжується видача продуктових наборів, вся важлива інфраструктура працює без перебоїв. А наші спортсмени продовжують завойовувати нові перемоги та прославляти Кривий Ріг.
І про наші мирні перемоги. У Львові пройшов чемпіонат України з армреслінгу. У ньому взяли участь 350 спортсменів із 20 областей. А переможцем став наш силач, вихованець Центра позашкільної освіти Терни Олег Михайленко. Він завоював дві золоті медалі. Олега включено до збірної України для участі в чемпіонаті світу. Тож зберігаємо спокій та витримку. Віримо в наші Збройні сили, нашого президента та нашу перемогу.
Кривий Ріг втратив ще одного зі своїх кращих синів. 16 серпня на центральному кладовищі поховали загиблого у війні з російським військом Сергія Комісарова. У лавах ЗСУ військовий пробув недовго, зо 3 місяці. Але за цей час разом з побратимами встиг дати гідну відсіч ворогу на одному з найгарячіших напрямків – Харківському. На церемонії прощання із бійцем побувала наша знімальна група. Владислава Рудіюк далі.
У тісному колі рідних в останню путь проводжають загиблого захисника України Сергія Комісарова. З початку повномасштабного вторгнення криворіжець одразу виказав бажання стати на захист батьківщини, але до лав ЗСУ зміг долучитися тільки наприкінці травня. Останні неповні 3 місяці свого життя військовослужбовець боронив країну на Харківщині.
Святий Боже, святий кріпкий.
Окупанти вкрали життя українського захисника на 41-му році. 9 серпня серце Сергія зупинилось під час виконання бойового завдання. Ворог накрив позиції наших армійців неподалік села Байрак.
Страшна війна йде, і люди, найкращі сини нашого народу, віддають своє життя за майбутнє наступних поколінь, за тих людей, які будуть жити в цій державі, за збереження нашої держави, за нашу землю українську. Страшний час прийшов, браті і сестри. Хай Бог благословить новопреставленому воїну Сергію, Царство Небесне.
Сам Сергій не корінний криворіжець. Разом із родиною до Кривбасу він переїхав із Донеччини 7 років тому. У цивільному житті працював на залізниці бригадиром. Небагатослівні близькі кажуть, полеглий боєць завжди протягував руку допомоги усім, хто її потребував. А девізом по життю чоловіка була фраза «Головне – не падати духом».
Він ніколи нікому нічого не відказував, завжди всім все допомагав, хто б що не попросив. Що я на війну рвався, так я не знаю як. Він на війну не собрався. Виговарював, тебе ж ноги хворі сильно, тобі ж нельзя, ні. Я піду, раді дітей піду.
На честь загиблого армійця у секторі почесних поховань центрального кладовища пролунав традиційний останній військовий салют. Без міцного плеча чоловіка та батька залишилася його дружина та двоє дітей – 10-річна донька та 17-річний син. Перший міський висловлює щирі співчуття родині загиблого воїна, який віддав найцінніше – своє життя у боротьбі із клятим ворогом. Владислава Рудіюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Прості у транспортуванні та використанні і не менш безпечні за бетонні аналоги. Військова адміністрація Кривого Рогу продовжує посилювати периметри оборони довкола нашого міста і далеко за його межами. Вже протягом місяця блокпости та інші захисні споруди Кривбасу облаштовують, в тому числі і за допомогою габіонів. Більше про їх переваги та оцінку таких конструкцій з боку військових розповість Кузьма Шишкін.
Нові технології у зведенні фортифікаційних споруд. У Кривому Розі блокпости та інші захисні конструкції почали облаштовувати габіонними блоками. Вони прості у використанні та більш безпечні, аніж звичайні бетонні блоки. А чим саме, дізнаєтеся трохи згодом.
Ззовні металева сітка, всередині синтетична матерія, яку можна наповнити будь-яким сипучим. В ідеалі піском, але підійдуть й земля із глиною. Вони завжди є під рукою у необмеженій кількості. На відміну від бетонних блоків, габіони внаслідок влучення снарядів не утворюють уламків, а значить, мінімізують ймовірність додаткових поранень у військових у разі активних дій біля них. Ці блоки випробовували на полігоні. Як виявилося, вони надійно захищають не лише від куль калібру 5,45 та 7,62, але й від крупнокаліберних кулеметів та гранат РПГ. Таким чином, захисники зможуть встояти перед атаками не лише піхоти, але й бойових машин, як то БТР. Ідея закупити такі блоки для облаштування блокпостів, укріпрайонів та довготривалих вогневих точок належить начальнику військової адміністрації Кривого Рогу Олександру Вілкулу. Це сучасний спосіб укріплення оборонних споруд, який наближує наше місто до стандартів НАТО, зазначають військові.
Это очень положительный момент. Это, скажем так, опыт, изобретенный не нами. Габионы используются подразделениями НАТО в различных горячих точках конфликта, где они участвуют. Я думаю, что это еще ближе нас приблизит к победе. В таком количестве Кривой Рог, я думаю, первопроходец. В единичных случаях, скорее всего, используется, уверен. Но в таком массовом 100% нет. Мы первые, кто это использует.
Розміщувати такі габіони на території міста та району розпочали близько місяця тому. Їх використовують для облаштування блокпостів по периметру Кривого Рогу та фортифікаційних споруд уздовж оборонних ліній. Габіони закупили за рахунок бюджетних коштів. Перша партія склала 1500 штук на загальну суму 4,6 мільйона гривень. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.
Перший дзвоник в режимі онлайн. Навчальний рік у школах Кривого Рогу та району розпочнеться у дистанційному форматі. Таку форму навчання обрали через напружену безпекову ситуацію в регіоні. За інформацією Ради оборони області, на початок тижня з 834 шкіл Дніпропетровщини лише 3 мають намір розпочати освітній процес з 1 вересня. Про те, як проходитиме навчальний процес у закладах Кривого Рогу, повідомив начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул під час робочої наради віце-прем'єрки України Ірини Верещук.
Щоб у нікого не було сумніву, і в Кривому Розі, і в Криворізькому районі буде онлайн. Не та у нас безпекова ситуація, щоб мати можливість, щоб діти ходили до школи. У нас буде онлайн, без варіантів.
Сьогодні гривня, а завтра вже автівка чи амуніція для військових. По Україні стартувала акція «Смілива гривня». Будь-хто може долучитися до збору на потреби українських захисників. Протягом 3 місяців в банках прийматимуть монети різного номіналу та в будь-якій кількості. Як проходить акція в Кривому Розі та наскільки активно містяни долучаються до неї, розкажуть наші кореспонденти, які завітали до одного з відділень банку і побачили все на власні очі, а також допомогли у зборі коштів.
Одна така монета може стати початком великої справи. Саме з маленьких сум розпочиналися великі збори коштів для наших військових. І часто вони закривалися завдяки маленьким внескам. Тож варто пам'ятати, сьогодні копійка, а невдовзі це автівка для українських захисників, а можливо ще щось масштабніше. Акція «Смілива гривня» стартувала від початку серпня в різних куточках країни. Запустив її Національний банк України, а далі підхопили інші банківські установи, в яких також почали приймати монети.
Доброго дня, можна долучитися до акції «Смілива гривня»? Так, звичайно. Тут небагато копійок.
Не вперше вже долучається до акції пані Валентина. Намагається щоразу забігти до банку на обідній перерві, якщо бачить, що в неї накопичилися монети. Вже розповіла про таку можливість друзям та заохочує всіх знайомих. Каже, в кожного залишається дріб'язок після покупок, тож його можна віддати саме на цю добру справу.
Коли я навіть приходжу в банк, я спостерігаю, як люди навіть от оплачують комунальні послуги, вони решту просять відправляти або на цю акцію, або на другу акцію «Повертайся живим». Я думаю, разом, якщо кожен не вип'є якусь чашку кави, долучиться і будете донатити саме воїнам, то нам все вдасться. Разом прийдемо до перемоги.
У відділеннях банку, що долучилися до акції, приймають монети номіналом 10-50 копійок та 1, 2, 5 і 10 гривень. Принесена сума може бути будь-якою. Навіть кілька монет – це вже значний внесок у спільну справу. Всі зібрані кошти будуть неодмінно перераховані на потреби Збройних сил України.
Це дуже чудова можливість приєднатися до тієї великої справи, з якою зараз перебуває все наше населення, підтримати наші Збройні сили і приблизити всім так необхідну очікувану перемогу. До цієї акції приєднуються навіть діти. Вони приходять з сім'ями, з батьками. Діти вносять власні кошти, і вони таким чином також приймають участь в підтримці наших ЗСУ.
Аби зібрати якомога більше монет, до акції долучаються цілими колективами. Це і навчальні заклади, і різні підприємства. Перший міський також вирішив долучитися до акції «Смілива гривня». Ми з колегами зібрали ось такий пакунок. Тут приблизно кілька сотень гривень. У когось ці монети завалялися в гаманці, дехто спустошив свої запаси вдома.
Вітаю. Приймають монети в касі, далі підраховують отриману суму та обов'язково видають чек. В ньому зазначають, що ваші кошти пішли на потреби українських військових.
У вас вийшло 271 гривня 20 копійок.
Акція «Смілива гривня» триватиме ще до 31 жовтня. Адреси відділень, де приймають монети, можна дізнатися на сайті Національного банку України. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.
Космічні кавуни та дині. Ні, мова зараз піде не про наукові розробки, а про ціну на цьогорічну бахчу. Через тимчасову окупацію південних регіонів їх вартість злетіла у 3-4 рази. Проте купити вітчизняні смаколики все ж можна. Наша Владислава Рудіюк пройшлася місцевими ринками та дізналася, скільки коштують кавуни та дині у Кривому Розі і звідки їх привозять. Дивимось.
Зазвичай в Україні середина серпня – сезон соковитих кавунів та динь. Проте цього року через окупацію Херсонщини ціни на них не можуть не дивувати. Зараз ми дізнаємося, які ціни на кавуни та дині у Кривому Розі та де саме їх купити. Першою локацією, куди ми завітали у пошуках баштанних – місцевий оптовий ринок. Тут зазвичай містяни купують найдешевші овочі та фрукти. Проте цього року ціни на продукти дивують навіть продавців. Середня вартість кавуна – 20 гривень за кілограм, а дині ще дорожче – 45 гривень за кілограм. Пан Шукур розповідає, у сфері торгівлі працює більше 10 років. Проте такі ціни на баштан вперше.
Мы в Херсоне брали арбуз. Молдавия, Румыния. Вот это все у нас покупали с Херсона арбуз. Сейчас Украина, вот, пожалуйста. 25 гривен, говорят, арбуз, килограмм арбуз. Я его не могу продать. Просто загнал фуру. У кого есть возможность, пускай покупает. У кого нету. Сегодня, наверное, штук 100 арбузов я раздал людям. Бесплатно.
Більшість кавунів та динь цьогоріч через окупацію Херсону привезли з Ізмаїлу Одеської області. Також на оптовому ринку вдалося знайти ці плоди з Апостолова. Зустрічаються і імпортні. Наприклад, ось ці дині з Іспанії. Ціна за кілограм 70 гривень. Ось такий кавунчик, привезений з Одеської області з Ізмаїлу, вийшов на 130 гривень. Лише минулого року його ціна була 50. На вуличних розкладках ціна значно не відрізняється. Кавуни 25 гривень за кілограм, дині 49. За інформацією Інституту аграрної економіки, щороку українці споживають 400 тисяч тонн українських кавунів. З них 150 тисяч тонн збирали зазвичай у Херсонській області. Та ще 75 тисяч тонн припадало на Донеччину, Луганщину, Миколаївщину та Запоріжжя. Наразі ж близько половини щорічного врожаю знаходиться під контролем окупантів.
Аби дарма не витратити кошти та не завдати шкоди здоров'ю неякісними баштанами, треба ретельніше підійти до вибору плоду. Щоб зрозуміти, чий нітратний кавун, слід подивитися на його розміри. Він має бути середнім, не занадто малим і не занадто великим. Та найголовніше, розрізаний кавун повинен бути яскраво-червоного кольору, без білих прожилок.
Я хочу зауважити, що купувати слід тільки в стаціонарних підприємствах торгівлі або стаціонарних ринках. На ринках є лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи і вся овочева продукція, фрукти, ягоди, всі вони проходять лабораторний контроль і тільки з довідками про те, що залишкова кількість нітратів вона в нормі, ця продукція має дозвіл до реалізації.
Тож підсумуємо. Минулого року кавун коштував у середньому 7 гривень за кілограм. Тепер вартість зросла майже утричі – 21 гривня за кіло. Дині коштували по 9 гривень за кілограм. Цьогоріч – по 40. Владислава Рудіюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Очі війни. Міні-експозицію з такою назвою презентував у Кривому Розі художник Олександр Юрченко. На виставці представлені всього 5 картин, серед них і триптих з одноіменною назвою, який народився під час волонтерської діяльності митця із переселенцями з Херсонщини. Саме вони розповідали в малюнках свої історії із наповненими страхом очима. Серед полотен і образ козака-тероборонівця, що будь-якої миті готовий стати на захист рідного дому, та козака Мамая, що є відображенням нашої історії, віри та надії мужнього українського народу. Загалом художник Олександр Юрченко пише картини вже більше 40 років. За цей час проводив десятки виставок та аукціонів. Останній раз зміг продати 7 своїх полотен, а виручені кошти віддав на потреби ЗСУ. Побачити міні-експозицію митця можна до 26 серпня на базі IT-хабу, що у Центральному міському районі.
Ну, бачите, така сталася біда у нас війна. От, вона практично торкнулася кожного, і кожний, я так вважаю, має робити все для того, щоб вона як швидше закінчилася, от, і внести якийсь вклад, і, звичайно, що закінчилася нашою перемогою. От. Так як я художник і вже в такому віці, що не можу бути призваний в армію, то все, ну, в мене залишається один шлях – мистецтвом, от, якимось чином впливати на дану ситуацію, показувати людям, що ми не одні, гуртувати їх.
На цьому наш випуск завершено. Я дякую за увагу. У студії працювала Наталя Болдинська. До зустрічі в ефірі.